Відеоогляд абсорбційного холодильника моделі RF60 фірми Dometic, який працює на стисненому газі від газового балона об'ємом 6 літрів, якого вистачає на тиждень безперервної роботи, а також живлення від мережі 220 та від автомобільного прикурювача 12 вольт. Має регулювання температури, п'єзо зажигання. Корпус виконаний з сталі. Ось на звуку можете почути. Далі розглянемо внутрішню частину. Дверцята холодильника мають функцію антивідкривання дверей. Переводимо рычажок в ліву сторону, тоді двері можуть відкриватись. Ще одна функція для провітрювання холодильника, для вентиляції. Ставимо в положення номер 2. І тоді, як бачимо, дверка плотно не закрилася і є можливість вентиляції. Ось на екрані перемикання між способами живлення. В даному положенні це виключений холодильник від мережі 220, від акумуляторної батареї та від балона на газу. Отже, внутрішня частина нагадує повністю стаціонарний домашній холодильник, який ми вже звикли бачити у себе вдома. Тому комфорт даної речі в автомобілі забезпечений. Всі полички виймаються, переставляються в інше положення, мається на увазі трошки вище, трошки нижче. Всередині полички решітки теж виймаються, і верхня, і нижня, щоб збільшувати окремі частини холодильника по об'ємі. Головним недоліком і, мабуть, єдиним являється те, що відсутнє внутрішнє освітлення холодильника. А в загальному дуже зручна річ мати при собі холодильне обладнання такого виду. Ось такий холодильник ми сьогодні оглянули. Гарних покупок вам. На все добре.